Заміна передніх стойок Форд Фокус дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, здається. Хочу розказати, як їх міняти. Ось стойки по саксу і, відповідно, пружини Каяба. Номер по пружинах у нас ось такий. Номер по стойках у нас ось такий. І, відповідно, комплект. Відбійник з пильником в зборі. Номер такий. Ну і комплект до нього, відповідно, упорний підшипник з подушкою в зборі. Вирішили взяти з кращих. Ось такий комплект іде всередині. Нарікань немає. Ходить добре. Так, тепер нюанси по зборці. Ось перед вами зібрана стойка. Е, ну, пружину поміняти, я думаю, це нічого складного немає, але е, коли ви будете комплектувати е, упорний підшипник, відбійник закладається сюди всередину. Тут є зубчики, відбійник ставите сюди, він запресовується м'яко, нічого складного немає, можна туди його закласти. Потім пильник. Пильник, е, який накриває стойку, накривається верхньою частиною, не нижньою, а іменно верхньою. Сюди. Тут з зовнішньої сторони є зубчики, якщо їх видно. Вам потрібно, щоб оця частина зайшла за оці зубчики. Тобто стало все отак. Спочатку закладаєте відбійник, потім закладаєте пильник. Потім все в зборі закладається на стойку. Тепер при монтажі стойки, якщо ви звернули увагу, тут воно йде під кутом. Оця частина має йти до задньої частини амортизатора. Ось це є задня частина амортизатора. Ось буртик. Симетрично піднімаємося догори. Ось наш центруючий штирьок. Він виходить ширшою стороною назад. Якщо видно по пружині, ось чиста зйомка, щоб все було видно. Все, це момент нюанси. Ось номер стойки, який я вже показував. Складного нічого немає, спокійно міняти. Так, тепер при демонтажі стойки. Це я вже вам показав зняту стойку. Ось стойки в нас немає. Е, складного нічого немає. Чому? Тому що дуже все швидко, дуже просто. Саме перше тут відкручується болт на п'ятнадцять.
Майте в виду, що тут йде всередині різьбовий герметик. Практично в цій машині все, що я розбираю, все йде на різьбовому герметику. Зверху, якщо видно там на стойці, є ось таких три болта. Там ще зверху кришка є. Ця кришка прижимається трьома болтами, вони теж на різьбовому герметику. Відкручуєте спочатку тут, потім молотком, при допомозі другого молотка легенько садиться вниз, попередньо тут во запшикавши ведешкою, і воно все виходить. Натяжки нема, нічого немає. Але не забудьте зняти стійку стабілізатора і відповідно її перевірити, який її стан. Перевіряється два кінці і відповідно перевіряється втулка стабілізатора, рухаючи вверх-вниз, чи немає люфта. Стуку легесенького немає, люфта немає, зусиль великих докладати не потрібно. Відповідно, можна зразу оглянути рульовий наконечник, в якому він стані, перевіряється як наконечник, так і тяга. Якщо пильники цілі, все ціле, зразу ж можна перевірити технічний стан рульової колонки. Ну і все, потім в зворотньому стані збираємо. Закладаємо стійку, скручуємо тут, садимо на місце, нажививши на горі три болта, легенько домкратом опускаємо знизу під опору, тут змащуємо і дивимося, щоб задня частина стойки направляючим попала сюди в проріз, щоб все було симетрично. Все, гарного вечора, не ламатися.